Цей день у танцівників буває раз на рік. Так, це звітний концерт. Той самий день, коли треба показати все, чому ми навчилися за ці 365 днів праці, тренувань, помилок та перемог. Зачіска, макіяж, автозагар – усе як на змаганнях, стрес і захоплення в одному флаконі. Останні штрихи до костюму буквально за декілька годин до виходу. Бо Фріда сьогодні з прем'єрою нового танцю, і він був дуже очікуваним. Про костюми ще буде окреме відео, там є що показати. А поки продовжу розповідати, як все було зсередини. Ми дуже хвилювалися, тренера не було поруч фізично, і це відчувалось. Але з нами були педагоги, які не просто наставники, а ще й танцівниці. Це заряджало і водночас тримало в напрузі. Ми виклалися на максимум і, скажу чесно, майже ідеально. Окремо хочу сказати про Аміну Володимирівну та Олександру Олексіївну. Вони виконували груповий танець так глибоко, що відчувалась особлива енергія. Одразу видно школа Анни Олексіївни. І я теж хочу дійти до такого рівня майстерності. І на завершення, бути частиною колективу, який належить до Палацу дитячої та юнацької творчості в Запоріжжі, це справді привід для гордості. Всім класного настрою і до завтра. Розповім ще більше.